Доброго дня, вітаю вас на каналі Агротехніка. Сьогодні у нас до огляду, можна сказати, легендарний трактор Jinma JMT404 класичної побудови китайський трактор, 40-сильний, з повним приводом, колесами задніми 11,2 на 24 та передніми 6,5 на 16. Колеса фірми Armor, які зарекомендували себе якнайкраще під час експлуатації. Даний трактор знаходиться в сегменті більш улюблених тракторів наших клієнтів. Це, можна сказати, входить в п'ятірку самих покупаємих тракторів. Серед них донг фенг, дтз, звичайно ж, SH, це представники заводу deutz SH 404 і 404-2. І, звичайно, у нас JMT входить в п'ятірку. І останній замикаючий — це трактори Сінтай. Ну, так як Сінтай зараз випустив на ринок трактор XT454, він на 5 кінських сил потужніший, але все ж таки він досить цікавий для наших аграріїв. Класична будова цього трактора, з досить високий кліренс у нього, мінімум 26 см. Обладнаний він додатковою лапкою для зручного попадання. Тут ми бачимо у нас органи керування, класична чотирьохступінчата коробка, 4 передачі вперед, одна назад, рычаг повишено, понижена, ось включення переднього моста, кран управління гідронавіскою. Все як завжди, все лаконічно, все зручно розміщено. Також хочеться замітити, що при Всій своїй громісткості досить маневрений і швидкий даний представник китайського тракторобудування. Він досить зручно ним керувати, зручно знаходитись оператору на своєму робочому місці. Бачимо, що сидіння м'яке, сидіння на пружинах, воно підпружинене, і руль виконаний от з такими прогнутими ліпістками трьома, що коліна не заважають управляти коробкою передач, не заважають взагалі, досить зручно і комфортно знаходитись за кермом даного трактора. Так, тут дублюючі повороти і габарити, додаткова фара освітлення назад. Уже стало традиційно для китайських тракторів два виходи гідравліки ззаді, розетка на підключення додаткового прицепного обладнання, такого як прицеп. Там ми бачимо ВОМ. В цій моделі ВОМ двохскоросний, 540 і 1000 оборотів. Дехто переконує, що 540 оборотів достатньо для трактора, декому ні, але це питання, якими видами робіт ви займаєтесь і яке обладнання у вас прицепне, навісне для використання валовідбору потужності. Тут класично розміщено два насоса. Передній у нас відповідає за кермову рейку, задній за гідронавіску. Ну, ще можна сказати, що даний трактор зарекомендував себе в експлуатації не просто непогано, а досить високого класу. Саме виконання трактору він приносить своїм власникам мінімум всяких таких питань в ремонті, фактично не потребує якоїсь надмірної уваги.
Ще хочу замітити, що даний трактор має подовжену напівраму, яка кріпиться до блока двигуна. Не та, як в інших тракторах, вона коротка, а тут досить довга. І це дозволяє кріпити на неї додаткове обладнання типу кун і розподілити правильно навантаження по всьому кузову трактора. Під капотом у нас розташований бак. Фактично більша частина баку сховалася під панелю приладів, решта нависає трішки над двигуном. Двигун чотирьохциліндровий, 40-сильний, це 29, так не дуже видно, ось так, 29,4 кВт, маркировка його UD4RT5, клинорemінна передача для охолодження радіатора, вентилятора приводу, а також привода генератора. Все тут органічно. Знаходиться отстойничок для палива. Ось таке. А, ще треба сказати, що тут додатковий рычаг встановлений на проміжуточній коробці, ходоуменьшитель. Фактично тут можна на першій пониженій з ходоуменьшителем, це фактично трактор буде дуже повільно рухатись. Це при роботах в саду або при роботах, яка вимагає повільного руху транспорту, це велика перевага. Інші 40-сильні трактора тільки одиниці мають таку функцію. Ще велика перевага тут рульовий циліндр фактично являється суцільною тягою для поворота. Ось так він виглядає для здійснення поворота передньої осі. Він Являється суцільною додатковим елементом, без міст, без додаткових тяг. Він виконаний досить в зручному місці, знаходиться за мостом переднім, що міст являється самим захистом рульової рейки. Під капотом ми бачимо встановлений акумулятор і маса виключення живлення трактора. Передня ось обладнана додатковими бризговиками. Даний трактор колійний, він розширяється на 1,20 м, і передня, і задня. Задні колеса можна і розширити, і звузити хід, тому це дає додаткові бали даному трактору. В холодну пору року запуск двигуна можна здійснювати от за допомогою факельної системи запуску. Отут така свіча факельна стоїть. Все воно зроблено досить з великою якістю і функціонує якнайкраще. Ось так виглядає панель приладів лаконічно. Посередині у нас приборної панелі обороти, справа тиск масла у двигуні, а зліва температура води та бак. Показує ємкість, скільки в ємкості бака палива. Нагадую вам, ви знаходитесь на каналі Агротехніка. Дякую, що ви залишаєтесь на нашому каналі, дивитесь наші огляди. Ми працюємо для вас. Запрошую вас відвідати також нашу площадку виставку, що знаходиться в місті Луцьк, вулиця Мамсурова, 21. Завжди раді будемо вам допомогти в виборі сільгосптехніки, навісного та причіпного обладнання китайського виробництва. Телефони дивіться відео, телефонуйте, дамо будь-яку консультацію та поможемо в будь-яких питаннях, чи то вибрати техніку, чи її зремонтувати.
Нажимаємо підписатися, не забуваємо. Дивіться нові наші огляди. Дякую, що ви залишаєтесь з нами.